Вітаю, друзі! З вами Надія Старина. І сьогодні ми з програмою «Українська хвиля» завітали у гості до бару «Урбаніста», де відбудеться зустріч активних учасників телеграм-каналу «Український Монреаль». Добрий вечір, Богдане. Дякую, що запросили на вашу вечірку. У вас одна з найбільш активних груп в соціальних мережах, саме в Телеграмі, правда? Скільки зараз учасників в ній?
Якраз в цю секунду 2300 осіб присутні в чатику. Вони вже збираються з 2019 року, і так як розпочалася війна, дуже великий наплив людей, що вони активні не тільки в соцмережах, але активні і вживу. Це все розпочалося з того, що хотілося зібрати своїх друзів. Одне повідомлення вислали і прийшли або на каву, або якийсь концерт, або якась вистава, щоб ми були в курсі інформації. Обмін інформації для нас був дуже важливий в той час. І зараз воно якось змінилося і допомагаємо українцям, то що прибувають.
Правда, скільки такі зустрічі ви вже провели, окрім сьогоднішньої?
Від середини травня кожних 2 тижні ми збираємось по 30, 50, 70, воно завжди зростає.
З якими питаннями до вас найчастіше звертаються, як це вирішується?
Дуже часто люди просять поради щодо, як обирають район, де живуть. Також хтось десь чує, що здається квартира на оренду. Також у нас, у місцевих українців, є досить багато знайомих, друзів, які мають або свої фабрики, або свої підприємства, що можуть хоча б допомогти знайти роботу. Ми працевлаштували від початку війни по цей день вже більше, ніж 150-200 осіб. Вся група людей, вони переживають одне і те саме. Вони переживають ту адаптацію і інтеграцію в канадське суспільство. То коли не один, веселіше.
Скільки часу у вас займає модерування групи? Скільки часу займає оця діяльність, якою ви займаєтесь, пов'язана з групою?
Коли все розпочалося, тобто вторгнення в Україну, тоді на кожен день мені було потрібно 17 годин, 6-7 днів в тиждень, щоб відповідати на повідомлення, щоб допомогти людям. На щастя, у мене є 20 адміністраторів, 20 модераторів, які вже або перейшли той шлях, щоб адаптуватися в Канаді, або ті, що вже живуть в Канаді по 5, по 10 років. Вони всі відповідають на питання, не тільки я. Ми вже активно збирали гроші на ЗСУ декілька разів.
На цей день ми зібрали понад 4,5 тисячі доларів на ЗСУ. Слава Україні! Також сьогодні вечір, щоб зібрати кошти, щоб поставити концерт. Після Нового року ми збираємося зібрати всіх талановитих людей, що ми можемо, чи музикантів, чи співаків, чи гумористів, новоприбулих, всіх новоприбулих, щоб вийшли на сцену і показали, що вони можуть. Це чудовий майданчик для того.
Як би ви хотіли розвивати вашу спільноту в тривалому часі?
Кожна здибанка просто познайомитися, поспілкуватися може бути більш масштабною. І ми хочемо продовжувати все у сімейній атмосфері, щоб воно відбувалося лампово, затишно, щоб ми могли зробити так, що прибуває людина в Канаду. Їй вже весело, тому що знає деяких людей по телеграмі чи по мережі, і знайомиться вживу з тими людьми, які колись відповіли на якесь питання, яке воно врятувало. Коли я бачу тих людей, які прибувають, я згадую свої часи імміграції. Це було дуже важко. Це було зі своїми смішними розповідями і не дуже смішними, дуже плачевними. Але я не хочу, як особа, як проста людина, я не хочу, щоб у них було так важко, як у нас. Я, звісно, розумію, що не всі залишаться в Канаді. Не всі хочуть. Деякі, звісно, хочуть повернутися, вони хочуть відбудувати свій дім. Вони хочуть повернутися, щоб допомогти своїм родичам. Це чудово. Але все ж таки, поки вони тут є, вони мають себе почувати як вдома, щоб було добре слово. Сьогодні ми в закладі, який належить жіночці чи дівчині, я вже не знаю, як правильно говорити, вона з Харкова. Чудова людина, яка з самого першого разу, що ми вирішили тут зібратися, вона руками і ногами хоче допомогти.
Якою ви б хотіли бачити українську громаду Монреалю?
Це, до речі, питання, яке виникає дуже часто. І я мрію про той день, що колись буде вибір, що кожного тижня буде відбуватися 3-4 події, і неважливо, хто їх організує. Чи організації, чи церкви, чи прості люди, щоб Можна було вирішити, чи я хочу сьогодні в театр, чи хочу на якийсь концерт, чи може якийсь гумор, може якесь культурне, чи просто люди збираються поговорити. Щоб був вибір. В той день я буду дуже щасливий.
Я думаю, ми йдемо до цього. Дуже дякую, Богдане, за приємну розмову.
Я дякую вам, приємно вас бачити посеред нас, у нашій маленькій родині.
Та на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.